Греко-католицької церкви, високопреосвященним і преосвященним архієпископам і митрополитам, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні і на поселеннях в світі сущим, мир у Господі і наше батьківське благословення. Господь наш Ісус Христос основав на землі свою церкву і послав своїх апостолів, щоби зробили всі народи Його учнями, навчаючи їх берегти все, що Він їм заповідав. А вони, апостоли, силою Святого Духа, який зійшов на них у день П'ятидесятниці, виконуючи волю Спасителя, були свідками Його аж до краю землі. Наше передання пригадує, що святий Андрій Первозванний дійшов до гір над Дніпром, де нині видніє первопрестольний город Київ, поблагословив їх і сказав: «Тут засяє Божа благодать». Історія записала, що на землі сьогоднішньої Русі України загинув святий Климент Папа Римський, і в VII столітті на цих теренах помер святий Мартин Папа Римський, а в IX столітті тут проповідували апостоли слов'ян святі Кирило і Методій. Християнство ширилося в Україні за князів Аскольда і Дира, а блаженна княгиня Ольга охрестилася в Константинополі. Одначе щойно її внук, святий великий рівноапостольний князь Володимир, уподобився купцеві, що шукав цінної перли, і знайшов її у християнській вірі та проголосив хрещення Київської Русі в 988 році. Християнство на наших землях оновило і скріпило народ та державу, і стало воно, як слушно зауважив блаженний папа Іван Павло II, православне у вірі, а католицьке в любові, бо було в повній єдності з апостольським престолом Петра і з цілою церквою. А що Русь прийняла християнство у візантійському обряді, її церква мала статус митрополії Царгородського патріархату з осідком у Києві, а главі було надано титул митрополит Руський, згодом Київський, якому підпорядковувалися всі єпархії Київської держави. У 1303 році на землях Галицько-Волинського князівства постає Галицька митрополія у злуці з Володимирською, Луцькою, Перемишльською, Турівською і Холмською єпархіями.
Одначе існування цієї митрополії не було тривалим і привело до того, що від 1401 року глава Київської церкви має титул митрополит Київський і Галицький і всієї Русі. Митрополити Київські вважали Галич своїм воз'єднаним містом, а територію Галицького престолу бачили як частину своєї митрополичої архієпархії. Так отже, Київський і Галицький митрополит Ісидор брав участь у Вселенському соборі у Флоренції 1439 року і акт відновлення злуки та поєднання з Римським апостольським престолом у Бересті 1596 року підтвердив наш попередник Михайло Рогоза як митрополит Київський і Галицький та всієї Русі. Митрополит Русі, писав митрополит Йосиф Веніамин Руцький, справді віддавна має патріарші привілеї і тепер їх уживає, що потвердили Климент VIII та інші папи, так що йому нічого не достає до повноти патріаршої власті, крім титулу патріарха. Поневіряння і переслідування унійної Києво-Галицької церкви почалися за часів царя Петра І, Катерини II, які насильницьким способом обмежували і невдовзі ліквідували її ієрархічні структури у Російській імперії. Усвідомлюючи цю небезпеку, папа Пій VII у 1808 році стараннями династії Габсбургів, під владу яких потрапила частина українських земель, поблагословив і черговий поділ Київсько-Галицької митрополії, греко-католицькі єпархії Галичини, Львівську, Перемишльсько-Самбірсько-Сяноцьку і Холмську було вийнято з-під судовласті унійного митрополита в царській Росії, засновано Галицьку митрополію і за владикою визнано титул митрополита Галицького, архієпископа Львівського та єпископа Кам'янця-Подільського з осідком у соборі Святого Юра у Львові. Через визнання всіх прав і повноважень, які належали митрополитам Київським і Галицьким, було забезпечено правову спадкоємність нашої церкви, що згодом давало підстави галицьким предстоятелям, зокрема митрополитові Андреєві Шептицькому, вважати себе адміністраторами тимчасово вакантного Київського престолу та його єпископств, а святий папа Пій X потвердив це право галицького митрополита у 1908 році.
У церковній свідомості вірних церкви завжди зберігався та шанувався образ єдиної києво-галицької традиції, юридичного і практичного відновлення якої прагнули її представники. Навіть у найважчих умовах совєтської окупації у 1939-41 роках митрополит Андрей призначив екзархів для пастирської опіки вірних на землях Великої України, Білорусі й Росії та дав доручення підготувати подання до властей Совєтського Союзу з обґрунтуванням необхідності повернення главі Української греко-католицької церкви титулу митрополита Київського і Галицького. Подібну вимогу повторила делегація, яку призначив митрополит Андрей та його наступник Йосиф Сліпий для переговорів з совєтською владою у грудні 1944 року. На жаль, всі ці старання закінчилися ув'язненням ієрархів і почалася доба мучеництва, підпілля та героїчного протистояння з безбожним тоталітарним режимом, що тривала майже півстоліття. Блаженної пам'яті митрополит Галицький Йосиф Сліпий після звільнення з 18-річного ув'язнення і приїзду до Рима в 1963 році був визнаний як верховний архієпископ, патріарху рівний у правах на основі повноважень, що їх завжди мали київські митрополити, тобто були митрополитами, які управляли церквою свого права, маючи ступінь надєпископської влади. Після повернення блаженнішого Мирослава Івана Любачівського до свого престолу у Львові з проголошенням незалежності України в 1991 році розпочалося відновлення структур нашої церкви, яке на підставі історичної спадкоємності та справедливості передбачало й повернення її проводу до Києва.
Митрополита Василія першого
У 2004-2005 роках Синод єпископів Української греко-католицької церкви і її тодішній предстоятель, блаженніший Любомир Гузар, у дусі цієї еклезіальної самосвідомості та екуменічної відкритості повернув осідок глави Української греко-католицької церкви до столиці України, і це рішення одобрив блаженний папа Іван Павло II. До часу повернення глави нашої церкви до Києва для збереження юридичної тяглості було відновлено древню Київську митрополію, яка багато років була необсадженою і не мала свого правлячого архієрея митрополита.
Рівночасно Київську митрополію об'єднано з Галицькою митрополією під назвою Києво-Галицька митрополія Української греко-католицької церкви. Боже повеління виявило свою справедливість, і наша церква, яка була зачата у Києві, після довгих років переслідувань і гонінь, повернулася до матері городів руських, первопрестольного града Києва. Українська греко-католицька церква прямує до затвердження патріаршого устрою, і слушність цих старань визнають римські архієреї. А щоби ще більше скріпити патріарші структури помісної Української греко-католицької церкви, Священний синод єпископів нашої церкви дав свою згоду на створення на землях Києво-Галицької митрополії нових трьох митрополій. Ці рішення поблагословив Святіший Отець Венедикт XVI, а ми властю нам даною у відповідності до канону 85 параграфу 1 Кодексу канонів Східних церков засновуємо три нові митрополії, а саме Львівську, Івано-Франківську і Тернопільсько-Зборівську, та підносимо Івано-Франківську та Тернопільсько-Зборівську єпархії до гідності архієпархії та постановляємо, що єпископ Івано-Франківський і єпископ Тернопільсько-Зборівський носитимуть титул архієпископ. До Львівської митрополії відтепер будуть належати Львівська архієпархія, Сокальсько-Жовківська, Самбірсько-Дрогобицька і Стрийська єпархії. Митрополичим собором цієї митрополії стає архієпархіальний собор святого Юра у Львові, а її митрополитом обраний возлюблений наш брат владика Ігор Возняк. До складу Івано-Франківської митрополії входитимуть Івано-Франківська архієпархія та Коломийсько-Чернівецька єпархія. Митрополичим собором цієї митрополії стає архієпархіальний собор Святого Воскресіння Христового Івано-Франківську, а її митрополитом обраний возлюблений наш брат владика Володимир Війтишин. До Тернопільсько-Зборівської митрополії належатимуть Тернопільсько-Зборівська архієпархія та Бучацька єпархія. Митрополичим собором цієї митрополії стає архієпархіальний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі, а її митрополитом обраний возлюблений наш брат владика Василь Семенюк.
Києво-Галицька митрополія, як єдина правонаступниця, є законною спадкоємицею всього минулого Української греко-католицької церкви. Їй належать усі майнові, немайнові та церковні права, котрими розпоряджалася Галицька і древня Київська митрополії. Як досі, до складу Києво-Галицької митрополії залишаються прилученими престоли Київської архієпархії, Донецько-Харківського, Одесько-Кримського та Луцького екзархатів, а також престол Древнього Галича, який підлягає безпосередньо звичайній судовласті юрисдикції нині Верховного архієпископа Києво-Галицького, а в майбутньому патріарха. Все це вчинили ми на славу Божу, на скріплення Христової Церкви на землях Києво-Галицької митрополії, у нашому змаганні до завершення її устрою патріаршою гідністю. Навіть більше, сповняємо цю нашу архипастирську повинність і наш обов'язок для спасіння повірених нам душ і заохочуємо дорогих у Христі наших братів і сестер приєднатися до служіння Христової Церкви і творити всі разом союз любові, як свідчення перед усім світом на славу Отця нашого, що на небесах. Закликаємо возлюблених братів наших, архієпископів і митрополитів Ігоря, Володимира та Василія, як і всіх єпископів Помісної Української греко-католицької церкви в Україні і на поселеннях, берегти та утверджувати віру і віддано працювати для наших вірних та спасіння їхніх душ. Прохаємо вірних новостворених митрополій прийняти своїх архіпастирів з пошаною і любов'ю, а духовенство нехай виявляє супроти них належний послух у служінні Христовій Церкві і своєму народові, щоб ширилося слово Христової істини Україною на славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святослав. Дану у Первопрестольному граді Києві, при Патріаршому соборі Воскресіння Христового, на свято собору святого архістратига Михаїла і всіх небесних безплотних сил 8-21 листопада 2011 року Божого. Декрет. На всегдашню прославу Бога, на славу Триєдиного Бога, нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Божою милістю слуга Христовий, смиренний Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, високопреосвященним і преосвященним архієпископам і митрополитам, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні і на поселеннях у світі сущим, мир у Господі і наше батьківське благословення. Благодаттю всемогутнього триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, на скликаному в граді Іван священному синоді єпископів Української греко-католицької церкви 29 листопада 5 грудня 2009 року Божого, розвиваючи тривкі основи для оновленого життя повіреної нам пастви та зважаючи на нові обставини, які настали на землях помісної Української греко-католицької церкви у нашій батьківщині, і на те, що наша пастирська праця і наш апостолят потребують та вимагають створення нових митрополій в Україні, подобалося Святому Духові і Священному Синодові піднести Тернопільську Зборівську єпархію до гідності архієпархії і заснувати Тернопільсько-Зборівську митрополію. Ці рішення поблагословив святіший отець Венедикт XVI Папа Римський, бо виникали вони з пастирських спонук і потреб, як це сталося на Першому апостольському соборі в Єрусалимі. Тому ми властю нам даною, у відповідності до канону 85 параграф 1 Кодексу канонів Східних церков, засновуємо Тернопільсько-Зборівську митрополію. Ось цим підносимо Тернопільсько-Зборівську єпархію до гідності архієпархії і постановляємо, що єпископи Тернопільсько-Зборівської архієпархії носитимуть титул архієпископа. До Тернопільсько-Зборівської митрополії входитимуть Тернопільсько-Зборівська архієпархія та Бучацька єпархія. Відтепер канонічний титул єпископа Тернопільсько-Зборівського буде архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський. Також вирішуємо, що осідком архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського буде місто Тернопіль, а єпархіальний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в місті Тернополі стає архієпархіальним і митрополичим собором Тернопільсько-Зборівської архієпархії і митрополії. Подаємо це до відома українського Божого люду, світської влади і всіх людей доброї волі. Разом з владиками помісної Української греко-католицької церкви вчинили ми це на славу Божу та спасіння повірених нам душ.
Заохочуємо дорогих у Христі наших братів і сестер приєднатися до служіння Христовій Церкві і творити всі разом союз любові, як свідчення перед усім світом на славу Отця нашого, що на небесах. Амінь. Святослав, дано у Первопрестольному граді Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового на свято священомученика Климента Папи Римського дня 25 листопада 8 грудня 2011 року Божого. Грамота. Божою милістю слуга Христовий смиренний Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, возлюбленому у Христі братові нашому Василю Семенюку, єпископові Тернопільсько-Зборівському, мир у Господі і наше батьківське благословення. Благодаттю Всемогутнього Триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, для закладення тривких основ і оновлення життя нашої пастви був скликаний в граді Льва Священний Синод єпископів Української греко-католицької церкви в днях 29 листопада 5 грудня 2009 року Божого. Зважаючи на нові обставини життя народу на землях помісної Української греко-католицької церкви та нашій батьківщині Україні і наші душпастерські потреби і вимоги щодо створення нових структур, подобалося Святому Духові і Священному Синодові піднести Тернопільсько-Зборівську єпархію до гідності архієпархії і заснувати Тернопільську-Зборівську митрополію, а тебе, достойний наш брате, піднести до гідності архієпископа і обрати на митрополита Тернопільсько-Зборівського. До цієї митрополії входять Тернопільсько-Зборівська архієпархія та Бучацька єпархія. Осідком архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського є місто Тернопіль, а єпархіальний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в місті Тернополі став архієпархіальним і митрополичим собором Тернопільсько-Зборівської архієпархії і митрополії. Ці рішення поблагословив Святіший Отець Венедикт XVI, Папа Римський. Тому ми, властю нам даною, у відповідності до канону 86, параграф 1, пункт 1 і канону 86, параграф 1, пункт 3 Кодексу канонів Східних церков, іменуємо і інтронізуємо тебе, возлюблений наш брате, митрополитом Тернопільсько-Зборівської митрополії. Відтепер носитимеш титул архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський.
Закликаємо тебе, згідно з поученням апостола народів, щоб ти був бездоганним, гостинним, добролюбивим, мудрим, справедливим, благочестивим, стриманим, який дотримується правдивої науки згідно з навчанням, щоб був здібний наставляти в здоровій науці та й супротивників переконувати. Послання до Тита 1, 7, 9. Пригадуємо тобі важкий архієрейський обов'язок бути вірним членом Синоду єпископів Української греко-католицької церкви і згідно з приписами права на кожний заклик глави церкви брати в ньому участь. Закликаємо тебе берегти і утверджувати віру та віддано працювати для наших вірних і спасіння їхніх душ. Прохаємо вірних богоспасаємих градів Тернополя і Зборова та всієї нової митрополії прийняти свого митрополита з пошаною і любов'ю, а духовенство нехай виявляє супроти тебе належний послух у служінні Христовій церкві і своєму народові, щоб ширилося слово Христової істини в цих містах та всій Україні, на славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святослав, дано у Первопрестольному граді Києві, при Патріаршому соборі Воскресіння Христового на свято святого священомученика Климента Папи Римського, дня 25 листопада 8 грудня 2011 року Божого.